Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші теплі, приємні, чудові, різноманітні слова, за ваш відгук. І тут я щось побачила. Я коли взяла колоду, ось карта не взялася. Зараз ми подивимося. Це для України, мої дорогенькі. Що ми не взяли? Справедливість. Україна не бере справедливість. Дивіться, тут порада цієї карти. Залишайся при правді. Залишайся завжди при правді. І тоді все буде добре. Тільки правда, тільки гостре висвітлення, добре зваження і висвітлення правди. Мої дорогенькі, bleib bei deiner Wahrheit. Тобто залишайся при правді, при своєму, тобто Україна повинна залишатися справедливою, далі справедливою. Ось якось так. Це для України було. Гаразд, а ви, сподіваюся, вже вибрали свою карту. І будемо дивитися. Карта номер 1. У нас тут іде дев'яточка кубків. Здається, вона була вчора. І тут ми дивимося, ну, що можна сказати. Щастя, радість, удача чекає сьогодні на вас. І порада цієї карти особисто для вас – насолоджуйтеся моментом. Ніколи не знаєш, як довго це буде. Хороші новини можуть приходити, радісні моменти, якісь зустрічі несподівані. Ось. Але це особисто, ваше особисто, тому насолодіться ви особисто. Якщо вам якась компанія не подобається, відходьте. Карта номер 2. У нас тут іде вежа. Ви знаєте, щось рухне. Сьогодні щось рухне. Ваші надії, ваші сподівання можуть розвалитися. Тобто, чому щось сьогодні розвалюється? Тому що ви жили в ілюзіях. Це коли, знаєте, клеїли, поплювали і думаєте, що ви вазу склеїли. Ні, вже те, що розвалилося, склеїти неможливо. А тут було або щось склеєно, притягнуто за вуха, ще як кажуть, ось, або дійсно кохання, ви думали, що це кохання, наприклад, так? Ви думали, що це робота принесе вам гроші, але без задоволення не буде і грошей, тому тут і звільнення з роботи може бути. Тобто вас вже Соціум виштовхує з тих моментів, з тих, скажімо так, ситуацій, де ви не повинні бути. Ось якось так. Дивіться на цю ситуацію, те, що розвалюється у вас в руках, дивіться з такого боку, вам буде легше далі жити, вам буде легше далі будувати своє життя. А ви думали, що це кохання. Або, знаєте, от одружились, бо вона завагітніла. От такий шлюб, ну, якщо він не має підґрунтя кохання, закохатися можна і пізніше, розумієте, полюбити людину, справжня любов. Ось, то рано чи пізно такий шлюб розвалюється. Тобто сьогодні щось падає, щось рухне, щось розбивається, ваші надії або сподівання. Просто прийміть цю ситуацію. Карта номер 3. А тут чудова карта. Удача, успіх в повному розумінні. Єдине, знаєте, застереження – не осліпіться своєю удачею. Це можуть бути якісь опіки. Будьте обережні з електроприборами, будьте обережні з вогнем, з сонцем. Ну, зараз сонце не думаю, що можна зараз обпалитися, перегоріти чи ще щось. Тут, скоріше за все, ще може зашкалювати ваше его. Тобто егоїзм. Хочу цього, хочу цього. А з другого боку, ця карта затмарить все, що було негативне до сьогоднішнього дня. Це успіх, це удача, як я вже сказала, як в роботі, так і вдома. Ось. І це відкриття правди, щоб ви розуміли. Сьогодні може якась правда вийти на поверхню. Але щось приємне, тут щось приємне, скажімо так. Висвітлення якихось речей може сьогодні відбутися. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!